Так, площадка Франція. Зараз ще показую по ценникам. Машинки всі свіжі, плюс-мінус трьохгодічні, двохгодічні. Е, такі Clio тринадцять тисяч, тридцять сім на щитку, у ньому тридцять сім тисяч, дев'ятнадцятий год. Це ціна з ен де ес. Тут всі ціни з ен де ес, внизу написано двадцять відсотків ен де ес. Тобто, якщо машинка буде вивозитися десь з Європи, то тут за налічку вони продають, це частна площадка. От. За налічку продають, в принципі, ну, можна, якщо для вивозу, ну, наприклад, в Україну, да, то мінус двадцять відсотків від ціни. Такі Clio. По, по ціні ринка по Україні, я не знаю, дивіться, чи це якби він нормальна ціна його в Європі, щоб, е, ну, плюс доставка, розтаможка і все остальне. Чи нормальна це ціна? Ну, ось вісімнадцятий год, одинадцять тисяч, теж ціна з ен де ес. шістдесят три на щитку. Так, не можу понять, де вони тут пишуть бензин, дизель. Ну, це всі будуть бензинчики або електро, блін, тут теж гібриди. Ну, тут щось нюансик, ось уже прижатий бамперок у ньому. Це всі, да, це всі гібриди чи повністю електро, я так і не понял. Електро повністю, наверное. Цей, це свіжий сімнадцять, вісімнадцять тисяч, двадцять тисяч на щитку. Renault Zoe, п'ятдесят кіловат. А, це всі електро, да, кіловати, ось, короче, сорок кіловат. Е, ось п'ятдесят два кіловата. Це все електричні, короче, машини, понял. Бо я ще тут в Франції якби не очень по цим табличкам. Та і, в общем, по таким новим машинам, якби я не, не очень. Так, ось Renault Zoe сорок кіловат, ціна з ен де ес дев'ять дев'ятсот, ну десять тисяч, сто п'ять на спідометрі, вісімнадцятий год. Що тут, не знаю, це ціна з ен де ес. Тобто, якщо для вивозу в Україну, мінус двадцять відсотків. Як тут що з батареями, я не скажу нічого. Так, ось є такі Дачія така. двадцять перший год, шість тисяч на щитку, по ценнику тринадцять тисяч. Ось красна ціна, її вже скинули, да? Е, так, що вона, бензин, дизель, не пойму тоже. Не пойму. Не пойму. Ну ладно, в общем, надо йти спрашивать. Ну, больше всего, що бенз буде. Дальше сейчас подивимося ще. Тут ось такий тоже Renault Clio есть, двадцять другий год. вісімнадцять тисяч його ціна, сімнадцять тисяч на щитку. Ось такий апаратик.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.